Всім привіт! Так, наступний вихід в пошуку грибів. Сьогодні вже не будемо ходити з вами в березових лісах, а перевіримо старий, старий престарий фруктовий сад. Він тут величезний. Маю надію, щось тут все-таки знайти. Має бути рядовка, має бути ентолома. Ще, можливо, щось. Згадувати наперед нічого не варто, але перевірити оці місцяки потрібно. Бачите, які в нас акації сидять. Померзло все. Були морози, коли воно відійде, Бог його зна. Дуби померзли. Багато кущів прихопили ті попередні морози, воно ще ніяк і не оклигало. Тому подивимось, що воно буде зараз тут. Якраз тут внизу, от куди я вже спустився. Скільки я шукав цей гриб в сезон. Ну, буквально ще навіть два тижні назад. Як я хотів його знайти. Цей зморшок їстівний. Ось гляньте, який один. Хм. Їх у нас взагалі це дуже рідкісний гриб. А зараз от, коли тільки <laughs> знаходжу вже залишки, залишки просто. Але все рівно заберу. Це другий раз в житті я знаходжу цей гриб. То фантастика. У нас взагалі на Чернігівщині, в наших краях, це велика рідкість. От зморшкової шапинки багато, а цей хм, дуже такий рідкісний екземпляр. Нічого, шукаємо далі. Тут такий фруктовий сад. Люди пиляють дрова. І помітив невеликого трутовика лускатого. Це їстівний гриб. Хороший їстівний гриб. Я до того сезону їх не брав, але тепер іноді собі дозволяємо їх взяти. Але це занадто малий, тому нехай сидить.
Починають гриби свій ріст? Починають. Пошукаємо кращих екземплярів. Вони тут точно мають бути. Ще трішки походив. І от кого я бачу. Там маленького залишили, трутовика лускатого. А тут ось так само на старому пні. Подивіться, який екземпляр. Ще він нормальний. Оцього вже на зворотньому шляху буду брати, заберу його, щоб просто не ходити зараз з ним. І ніде там не поламався в мене в кошику. Чи в мене є кошик невеликий, плюс пакет. Тому поки сидить, а потім на зворотньому шляху я його заберу. Чую тільки, ну як тут тріщать, тріщать вітки. Дивлюся, там косулі біжать. Три штуки. Ну, поки камеру дістав, то й таке. Хіба ти їх, як кажуть, встигнеш зняти, то хіба треба завжди включеною ходити. Так. Продовжуємо пошук. Поки рядовки травневої, яку так мені хочеться знайти, цього разу ще не трапилась вона мені. А от ентолома садова не густо. Не так, щоб її багато. Але ж все-таки є. Подивіться. Ось вона. Тут група маленька. Тут от така. До речі, мабуть, зроблю вставку, покажу, скільки в нас вдома біля абрикосів наросло цих грибів. Хм. То взагалі просто фантастика. Не знаю, там просто грибний клондайк. Ладно, то таке, продовжу показувати вам цю місцину. Ось вони. Ось. І тут, дивіться, переховалися. Вон яка група. Скільки їх тут. Подивіться. І маленькі, і більші. І ще, здається, бачу. А, так. Давайте в сторону. Ось. Всі ці будемо гриби забирати, тому що масовості такої нема. І, ну, поки що я нічого такого не знайшов. Угу. То будемо брати. Ще буде плюс до наших тих попередніх грибів. Чудово, забираємо ці і шукаємо ще. Ну що, ось обіцяв зробити вставочку. Якраз я вдома і покажу вам, скільки у нас росте вдома грибів. Ну, а поки тут наша плантація полуниці. От. А тут в мене є такий садок. Спеціально я тут давним-давно, ще років двадцять висадив, так дерева щільно один до одного. Внизу тут кущі, коли воно все заростає, тут у мене стоїть лавка.
То сидиш собі, нікого не видно, тебе ніхто не бачить, сидиш і кайфуєш. Тут в мене абрикоси, сливи, все підряд. І що у нас тут по грибах? Так, де вони? Їх тут просто, скажу, все. Все в оцій ентоломі. Ось тут тільки підростає. Бачите, не треба нікуди в ліс ходити. А я в лісі їх збираю. Ось вони пішли. Щоб не наступити, я їх спеціально рощу. Ну, це вже, мабуть, і більше треба буде збирати. І тут ось далі. Так. Так, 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 так. Тут ми ще насадили полуниці. О, тут все, все в цих, все в грибах, все в кущах, все в деревах. Подивіться, що тут робиться. Отак от. Тут ось. Так обережно ходжу, щоб не наступити, тому от такими групами. От. Я ж кажу, не треба до лісу ходити. Все тут, все вдома. Але ж в лісі то цікавіше. Так. Ось він, це абрикос. Один із абрикосів. І от тут маленькі, більше ще. Так. Дивіться, так от на загальну панораму вам видно, от вони біліють. Ось. Ці вже сьогодні буду забирати. От їх то скільки. Улюблене дерево абрикос. Улюблене. Скільки тут їх. Так. Ось ще яка група. Ха. Ті сьогодні підуть кудись в хороше діло. Так. Ось ще є. І тут. Тут можна кошик нарізати. Ну, то я, мабуть, ще окреме відео коли зніму. Що скільки на загал тут вийшло грибів. Так. Ось. Тут.
О, такий у мене, бачите, місцяк тут. Сядеш, а тут і кайфуєш. Спеціально так все густо засаджено. Бачите, морози попсували, так і не поцвів, не поцвів бузок. Ай-яй-яй-яй-яй. До речі, не тільки в мене, а ще тут і в сусіда є. <laughs> То я не буду так тут далеко заходити, чи можливо вони вже порвали. А вони вже порвали. Ось тут було дуже багато біля цих абрикосів. Ну от такі от гриби. Гриби вдома ростуть. От такі справи. Якщо довго ходити, то рано чи пізно все-таки на щось можна натрапити. Подивіться, які красені. Оце так розмір. Оце так гриби. Трутовик лускатий, але подивіться, як він відрізняється від попередніх. Подивіться, яка товщина ноги. Молодий, оці однозначно будемо забирати. Це просто щось неймовірне. Ще давайте з цієї сторони зайду і покажу. На старому такому так само старий, величезний клен. І ось вони які. Як я їх довго шукав, іменно в такому розмірі. В такій кондиції. Прям як барабан. Ти що, ти що, які красені. Оце однозначно будемо забирати. Спустився трішки нижче саду, там у нас березовий ліс. Туди поки не заходимо. Хожу по цих кручах, тому що тут багато, ну, от, груші, яблуні. І в тому році тут були гриби. Ну що ж, як то кажуть, в тому році були. І в цьому ось тільки-тільки проростає ентолома. Також ентолома. Але все рівно будемо забирати і ці гриби. Чому ж ні? Ось яка група чудова. Шикарно. Шикарно. Гриб є, тому треба його брати. Ось іще маленький. Чудове місце. Забираємо. І знову трапляється він. А саме трутовик лускатий. Не такий, звісно, як попередній. Але ось навіть товста ніжка. Але він тут на сонці такий. Нехай, нехай це сидить. Хоч і товстоногий.
Ну, хай лишається тут. І ось ще один. Ну, це вже такий, хоч і невеликий, але вже старий. Чудово, що взагалі вони є. Ну, сьогодні якийсь такий насичений день на ці гриби. Рядовки травневої, яку я дуже хотів знайти, не знайшов. Але подивіться, що тут робиться. Хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Боже, молоденький, свіженький. Цих ми точно також будемо забирати. Гляньте, що тут робиться. Які красиві. Які красиві. Які неймовірні. Давайте ще з цієї сторони зайду. Щоб ви бачили оцей розмір оцих велетнів. Просто фантастика. Похід, як кажуть, рядовки нема, можливо, ще десь трапиться. Але оце, гляньте, моя рука і розмір грибів. Охо-хо, охо-хо. Забираємо. Цих точно забираємо. Ну що, друзі, будемо забирати. О, тут не, не придумаєш, як їх різати. Ці вже ось. Ці вже зрізані. Подивіться, ніби хвіст у павліна, да? Так, такий тик-тик-тик-тик. Кольоровий. Гарний. Боже мій, я навіть... Це добре, що взяв пакет. Бо то, де його брати? Як його нести? Отакий. Отакенні. Молодий, подивіться. Виступає тут сік. Ти що, ти що? А оцей що за розмір? Я таких ще не зустрічав. О-хо-хо! Вже він в пакеті, мабуть, поламається. То поки показую, як є. Гляньте, що це таке. Що це за гриб? Це точно будуть, я вже не дивлюся в ютубі рецептів. Будемо робити з них котлети, мабуть. Не знаю, що буде, але щось буде. Просто якісь фантастичні гриби. Отакий травень і отакі ще гриби. Хух. Все кладу туди до пакета, тому що у рюкзаку там в мене ентолома і зморшки, а в пакеті в тому будуть оці велетні. Щось неймовірне. Повертаюся вже назад з того саду. Ось він там по ту сторону залишився. Тут зараз зайду на гору. Але хотів показати, якщо буде видно на камеру, як же красиво Цвіте суниця. Можливо, не так добре видно, але тут величезний суничник. От. Краса навколо. Так, зараз вам показую. Дійду додому, там присяду і покажу вам вже фінальний результат. Бо мені залишилось пройти чотириста метрів. Там сяду і покажу вам, що ми сьогодні з вами знайшли. Ось тут підіймаюсь на гору. Величезна груша. І понад краєм уже відцвітається вишня. Гляну сюди. Що це в нас тут таке сидить? А, це знову вона. Ось ентоломка. І тут, і навіть тут. Ну що ж, будемо забирати. Не будемо залишати цих красенів тут. Ще буде плюс. Чудово. Дійшов додому і вже от тут розклав всі гриби, так як вони, щоб детально вам показати, який все-таки сьогодні був результат. О, от такий. От такі от красені. Подивіться, скільки. Оце вам такий травень, середина травня і стільки грибів. Неймовірно. Особливо порадував такий от трутовик лускатий. Які велетні. Оце так краса. Ой, тому я кажу, ходіть до лісу, дивіться, збирайте. Має щось бути. Кого пройшли дощі, тому якось тим паче буде більше варіантів знайти отаких от красенів. Тому ходіть, шукайте і нехай вам щастить. До наступних зустрічей. Всім всього найкращого.